Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.
Ну, вітаю Чорноморець заслуженою перемогою, так сказати. По грі почали непогано, дуже непоганий перший тайм. Чомусь у другому ми перейшли на довгі передачі, хоча ми просили гравців продовжувати грати в такому ж стилі. Погані виходи були заборонені. Реалізація хромає. З такими командами високоякісними, класними, як Чорноморець, все ж треба свої моменти забивати. Вважаю, нам було б трошки легше забіймо в першому таймі. Ще раз, ну, дуже непогано складалася гра. Щось ті три помилки за 10 хвилин пропустити три голи, це, ну так скажемо, не можна на такому рівні це робити.
Дякую. Є питання, будь ласка.
Ви вважаєте, що цьому завадила виконавська майстерність чи в якійсь мірі невезіння?
Я вважаю, майстерність. Там такі моменти були, які, я ж говорю, гравці першої ліги рівня повинні їх реалізовувати.
Ну, звичайно, двоякі, я думаю, як у більшості, мабуть, вболівальників і телеглядачів, я думаю, тому що, ну, перший тайм ми повністю, можна сказати, провалили десь, не війшли. Да. На другий тайм, ну, звичайно, вже то можемо любо дивитися. Моменти створювали, забили голи, могли більше забити. Так що, ну, рахую, все одно перемога заслужена наша, але то, що там було в першому таймі, то будемо, звичайно, розбиратися, дивитися. Так, ну, не можна так виходити при своїх вболівальниках і грати. І теж хочеться, звичайно, подякувати вболівальникам за підтримку. Вони нас підтримують, ми це відчуваємо. І будемо робити все, щоб більше не давати такі тайми.
Дякую. Зараз питання.
Скажіть, чи чимось здивував вас запорізький «Металург»? Чи ви те, що очікували від них в сьогоднішній грі побачити, якраз і побачили?
Ми розуміли, що команда грає в середні короткі паси, хоче контролювати м'яч, і було завдання накривати їх біля їхніх воріт, щоб вони не виходили. І десь у нас це не виходило в першому таймі, тому що там, ну, деякі непорозуміння були, коли перестраювалися, і з цього там давали їм шанси виходити і проводити атаки.
Наступне, будь ласка.
В першому таймі ви використали схему з трьома центральними захисниками. Це було визвано повагою чрезмірною до суперника чи щось друге?
Ми граємо вже давно в три захисники, це не це наш такий, скажімо, стиль гри. Да, зараз ми граємо так, ми грали і в прем'єр-лізі так, і всі ігри до цього ми грали в три захисники. Це немає ніякої там паралелі, шукати які паралелі, да, з суперником. Не, це наш, ми так граємо. Ми там хочеться, нам так зручно.
Будь ласка.
Ну, як завжди, зв'язок з закордонними вболівальниками. Найк пише декілька реплік. Последний раз я видел хет-трик от Артура Авагимяна. Спасибо тренеру за команду, пишет Стас Аквариум. С приходом двух нападающих теперь уже точно закрыты все позиции по составу.
Сподіваємось, так. Ну, звичайно, що у нас зараз дуже конкурентна ланка, да, це центральні захисники і нападники. І є, да, можна робити ротацію і підсилювати гру, як сьогодні, да, десь трошки не виходило в першому таймі, в другому вийшли Когут і Кулач, і вони то дали, і пішла швидкість атак, дали швидкість попереду, і я ж кажу, команди вже, ну, моменти були, можна, я ж кажу, могло б закінчитися набагато більше, мог бути рахунок.
Сьогодні Кінгслі Аніагбоса, окрім виконання своїх прямих обов'язків, з'являвся на позиції останнього захисника, на позиції опорного півзахисника. Скажіть, що це було? Його імпровізація, кураж чи, можливо, тренерська установка?
Наша установка, воротар повинен завжди знаходитись вище, не стояти на лінії воріт, коли ми граємо на половині поля суперника, повинен страхувати зони, да, які коли можуть вибігти нападник, повинен підстраховувати.
Пишете.
У меня к вам не вопрос, а я передаю просьбу очень активной болельщицы Ирины Шепель выразить вам огромную благодарность за то, что она сегодня видела, и то, что видели мы все в предыдущих матчах.
Дуже-дуже дякую, мені дуже приємно. Чути теж.
І ще дві репліки, одне питання. Тетяна Сафронова теж за кордону. Хочу поздравить команду уверенно та яскраво. Отдельный респект Алексею, хет-трик — это сильно. Дмитро, Олександр Миколаївичу, дякую вам і команді за перемогу. Дуже сподобалась гра, особливо в нападі. Скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте сьогоднішню гру в захисті? Дякую і успіхів.
Я думаю, 0 за в обороні це вже не, очко як мінімум є. Коли забиваємо, це перемога. Це саме головне.
Ще є питання? Ні, дякую.
Дякую.
Дуже дякуємо вам.
Дякую, Олександр Миколайович.
Дуже дякую.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.